2 роки імунізації в умовах активного панування COVID-19 і перший в умовах воєнного стану. Як такі обставини впливають на рівень охоплення щепленням і які є вакцини? Про це говоритимемо у черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гостя нашої студії Наталія Ткачук, заступниця генерального директора по роботі з органами місцевого самоврядування та комунікації державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо.
Моє вітання.
Пані Наталю, якщо відверто, для українців, певно, що питання імунізації, вакцинації є доволі делікатне, адже ми пригадуємо, ще кілька років тому була така активна кампанія саме антивакцинаторів, які вкидали негативну інформацію про це. Фактично вдалося нам цю ситуацію стабілізувати, але прийшов COVID-19, маємо зараз умови і стан повномасштабної війни. От як такі обставини насправді впливають на рівень охоплення щепленням, ну і взагалі на оцю щеплювальну кампанію? Негативно чи ні?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про антивакцинаторів, то їм період війни, ковід не має абсолютно ніякого значення, тому що в них постановка єдина – зробити все можливе, щоб людей як більше не щепилося. Тобто я не вважаю, що вони якимось чином активніші стали саме зараз. А ось умови війни, безперечно, впливають на рівень охоплення щепленнями населення не тільки нашої області, а й всієї держави. Звичайно, дуже багато чинників, які заважають вчасному проведенню щеплень. Це і міграційні процеси, внутрішні, зовнішні, і величезна скупченість людей, і багато людей проживають в умовах, які не відповідають елементарним правилам гігієни і санітарії. Немає доступу часто густо до медичної допомоги, але це в основному причини саме тих регіонів, які тимчасово окуповані або на яких проводять і проходять ще військові дії. Якщо брати нашу область, так, вплинуло ковід надзвичайно сильно. Період війни опосередковано вплинув на це все. Так, ми аналізуємо цю ситуацію і бачимо саме її от в такому розрізі. А ось відношення населення до щеплень погіршилось. І я вважаю, що основною причиною є те, що люди забули про ті інфекції і про ті захворювання, які можуть виникнути. І медичні працівники із-за того, що при ковіді було надзвичайно велике навантаження, і саме ковід нам заважав проводити вчасні щеплення, на сьогодні менше акцентують на цьому увагу.
Я думаю, що якщо людина відповідально відноситься до свого здоров'я, якщо вона має сімейного лікаря авторитетного, вона йому довіряє, вона буде щеплена. І батьки приведуть своїх діток і також будуть щеплюватись. Якщо якийсь елемент випадає, тоді ми бачимо проблему, і ця проблема виникає реально.
Ця проблема, наскільки вона підтверджена в цих показниках, яку ми зараз маємо статистику і ситуацію, можливо, за попередній рік або там за певні квартали, те, що ви можете зараз озвучити?
Ви знаєте, якщо ми рівняємо 19 рік, 20, 21, 22, то порівняно з 19-м рівень охоплення щепленнями всіх категорій дітей і дорослого населення в тому числі зменшився. І відсотки абсолютно не відповідають тим плановим показникам, які би мали бути. Якщо порівняти рівень охоплення щепленнями дітей до одного року в 22-му році, за 22-й рік, то кашлюк, дифтерія, правець і поліомієліт – це те, що, як кажуть, на слуху, рівень вакцинації 76,8% до 82% переважає по деяких позиціях. Якщо взяти в кількісному співвідношенні, скільки діток не щеплено, це 1500 дітей по області не щеплених залишилось по цій позиції. Якщо брати вакцинацію саме новонароджених діток, а новонароджених в перших кілька днів щеплюють від гепатиту Б і від туберкульозу, то дуже страшно із-за того, що туберкульоз, показником туберкульозу і епідемічної ситуації туберкульозу є показник захворюваності серед дітей. У 2022 році в нас зареєстровано 12 випадків туберкульозу серед дітей, троє підлітків, в однієї дитини туберкульоз з розпадом, а в однієї дитини дитина є бактеріовиділювачем, тобто вона ще виділяє мікобактерії туберкульозу. Це надзвичайно поганий сигнал. А коли взяти, скільки діток щеплених виписується з пологового будинку, то ця цифра 73%. Тобто 73% діток ми щепили, а інші діти залишились нещепленими від туберкульозу. Безперечно, вони повинні звернутися по місцю проживання до свого сімейного лікаря чи до педіатра, і це щеплення повинно бути проведено. Але найкраще це робити саме в перших кілька днів від народження. Ситуація невтішна із щепленням від гепатиту Б. Гепатит Б – це є одним із захворювань, які приводять до інвалідизації, до цирозу печінки, тобто до онкології.
Да, його можна лікувати. Але для чого лікувати, якщо можна попередити? І при цьому дитину потрібно щепити. Взагалі щепитись від гепатиту Б можна і дорослій людині, ввести дві дози і бути захищеним, тому що гепатит Б – це контакт з кров'ю. А ми контактуємо надзвичайно багато і звертаємось до стоматолога, і звертаємось за різними медичними процедурами, ін'єкції проводяться, і разом з тим ми звертаємось в косметичні кабінети і так далі. Тобто ризики є. І для того, щоб убезпечити себе, і ми говоримо саме зараз за дітей, тому що гепатит Б входить до національного календаря щеплень, то ці щеплення потрібно проводити, і мамочкам не потрібно відмовлятися. Батьки повинні відповідально до цього ставитися. Від гепатиту Б в нас щеплено 53,3%, тобто половина дітей щеплення в пологовому будинку від гепатиту не отримали. Якщо говорити за інші вікові категорії, такі як діти до 6 років, то вони щеплені на 70%. Це паротит, кір, краснуха. Це дуже погано, тому що показник вакцинації взагалі вважається більш-менш виконаний, якщо є рівень щеплення 90-95% від кожної інфекції, яка входить до національного календаря щеплень в нас в Україні. Це 10 захворювань. 2800 дітей залишилось нещепленими. Якщо брати в першому кварталі цього року вже, то щепленими 14% з 25, які повинні були бути зроблені.
Пані Наталю, а на вашу думку, чи впливає теж на оці показники те, що в певний період була відсутня вакцина, і в зв'язку з цим батьки відтерміновували цей процес, який врешті привів до того, що вони не прийшли з дитиною до пункту щеплення?
Так, звичайно, неритмічне поставлення вакцин до нас в області, в Україну в тому числі, а це зв'язано знову ж таки з ковідом і з війною, яка в нас проходить в державі, вплинуло. Але якщо мама відповідальна за здоров'я своєї дитини, і доросла людина пам'ятає, що їй потрібно провести щеплення, вона звертається до сімейного лікаря або вона шукає вихід з ситуації. Я вважаю, що все-таки, попри всі ті проблеми, які в нас були і є, ті, хто хотів зробити щеплення, тому що навіть в період ковіду, і ми з вами про це говорили в цій студії, були створені місця, були створені дні, години, коли діток можна було приводити для того, щоб провести планові щеплення. Якщо планові щеплення не провели, це не означає, що вже потрібно опустити руки і нічого не робити. Звертатися треба до сімейного лікаря чи до педіатра, він складе індивідуальний графік щеплень дитині, і ці щеплення будуть продовжені. Єдине, що потрібно витримати терміни між введеннями вакцин.
Зараз можна вводити вакцин кілька одномоментно. Знову ж таки, після консультації з сімейним лікарем це можна робити. Ну і можна проводити щеплення не тільки від тих захворювань, які є в національному календарі, а є ще цілий ряд, ми знаємо про це і грип, і ротавірус, і
Менінгококова інфекція, так?
менінгококова інфекція, звичайно, що ці щеплення можна провести для того, щоб організм легше переніс цю інфекцію, коли з нею зустрінеться.
Ви говорили про дітей від народження, немовлят, дітей вже, які до 6 років. А який стан справ із дорослими? Адже ми розуміємо, що дорослі теж що 10 років мають отримати щеплення, зокрема від дифтерії, там теж комплексна, так я так розумію, вакцина.
Так.
Чи тут дорослі все ж таки дбають про себе, чи про дітей, попри все більше?
Ви розумієте, дорослі, не можна говорити, ну не всі дорослі мають дітей, так? І не всі дорослі вже мають дітей маленьких, а ті вже діти є самі батьками. Тобто і дорослі повинні розуміти, що це щеплення потрібно проводити, це дифтерія і правець. Якщо дифтерія лікується дуже важко і багато залишається інвалідів з ускладненнями після цього щеплення, то правець практично не лікується. І ці щеплення останнє дитина отримує в 16 років, а потім що 10 років, тобто від 26 років потрібно проводити щеплення кожних 10 років. І ця вакцина в нас є. А за 22 рік щеплено всього-навсього 37% дорослого населення. А якщо взяти в кількісному еквіваленті, то 65 640 людей не щеплено у нас в області. Тобто це є ризиковий фактор, коли може з'явитися людина, яка інфікована або носій дифтерії, і ці люди, які не отримали захисту, тобто в них не підтримується той рівень, належний рівень антитіл від цих певних захворювань, вони можуть захворіти і самі стати джерелом інфекції. В першому кварталі отримали щеплення дорослі люди 11,6%. Тобто, я не хочу казати, що це катастрофа, але це надзвичайно низький рівень охоплення щепленнями, який може призвести до епідемій. І в зв'язку з тим, що у нас, ми говорили про поліомієліт, що в нас сталося, кілька випадків зареєстровано було в Україні, і ми оголошували тоді додаткове щеплення діток. На сьогоднішній день у нас проблема з захворюванням таке, як під назвою кір, і вже є випадки зареєстровані, тому і на сьогоднішній день проводиться корекція планів. Визначаються ті контингенти серед діток, які пропустили щеплення, які мали отримати і в силу певних причин не отримали. І цих дітей будуть щеплюватися, і тому я хотіла б звернутися до всіх батьків Коли в закладі освіти до вас будуть звертатись з тим, щоб ви заповнили листок згоди на отримання щеплення дитиною, не ігноруйте, будь ласка, а давайте згоду, і дитині проведуть щеплення від кору. Кір гуляє, це вже серйозно. Якщо в нас його не було кілька років, то зараз ми бачимо, що ці випадки вже є. І не тільки в Україні, а вже й на Хмельниччині. Тому, будь ласка, давайте разом всі зробимо все можливе для того, щоб провести щеплення і убезпечити дітей, і не сталося в нас епідемії.
Пані Наталю, дійсно, на початку програми ми говорили про те, що вперше ми проводимо заходи тижні з імунізації в умовах повномасштабної війни. Якщо проаналізувати історію в період війн, чи спостерігали ми спалахи інфекційних захворювань і чи не ризикуємо дійсно ми такі мати, ну це страшно б як не звучало, але все ж таки в 21 столітті?
Безперечно, люба війна, вона вносить дуже багато проблем в плані дотримання особистої гігієни, доступу до медичної допомоги, надзвичайно велике скупчення населення. Раз велике скупчення населення в невеликих приміщеннях, це і є отим можливістю, а особливо ще коли не щеплених дуже багато, це і дасть поштовх для того, що можуть розвинутися різні епідемії. Недостатня кількість і поганий доступ до чистої води, неможливість дотриматись правил особистої гігієни. Це є ризик виникнення любих кишкових захворювань і гепатиту А. Тобто так, війна є отим прискорювачем виникнення тих захворювань, які, можливо, б і не сталися в мирний час. І коли є можливість провести щеплення саме від вакцинокерованих інфекцій, це потрібно робити. Да, проблеми є, в усіх є проблеми, і в людей, і в медичній сфері, і в освіті. Ми живемо в такий час, але я сподіваюся, що скоро все-таки наступить перемога і буде мир. Але давайте зараз цим займатися, і я би хотіла, щоб ми достукались до всіх.
Не зник все ж таки ковід, попри те, що теж ми говорили про те, що активно доволі він панував саме у 20-му і 21-му роках. А яка нині ситуація із тими, хто отримав бустерну дозу? Чи теж цей процес нині триває? Тому що зрозуміло, що амбулаторії нині досі проводять такі щеплення, в кого термін вже підійшов до отримання третьої чи чергової дози.
Безперечно, ковід нікуди не зник, ми його реєструємо щотижня, і щотижня ми реєструємо випадки смерті людей від ковіду. Поряд з ковідом в них є ряд серйозних супутніх захворювань. Це те, про що ми говорили і говоримо і зараз, що люди, які мають соматичні захворювання, тобто судинні захворювання, цукровий діабет, онкологію, обов'язково повинні проводити щеплення від ковіду. Якщо не щеплювались, розпочинати і провести це щеплення в повний курс. Якщо проводили щеплення першою і другою дозою, робити обов'язково бустерну дозу.
Якщо хворіють і не проводили першої, другої і бустерної, проводиться додаткове так зване щеплення, але воно все рівно на фоні хоча б одноразового щеплення. По кількості введеного матеріалу імунобіологічного препарату воно не відрізняється. А ось термін, через який проводили щеплення, потрібно дивитися в кожному конкретному випадку. Якщо взяти вакцинацію від ковіду, то в нас, крім дорослих, ще й діти щеплюються, так? І в області діти віком від 5 до 11 років щеплені на 0,3%, а діти з 11 до 17 років 11,4%. Тобто вакцина та сама, тільки різниця в дозі. Тобто дорослим більша доза, а дітям менша доза. А якщо взяти дорослих, то в нас отримали першу дозу 488 тисяч населення з лишнім, другу дозу, дві дози 459 тисяч населення, бустерних доз, першу бустерну дозу 94 тисячі, а другу бустерну дозу 9 тисяч. І ми бачимо, що вже другу бустерну дозу отримало взагалі надзвичайно мало. Для цього потрібно думати і за себе, за свого ближнього. Я завжди кажу так, ви впевнені, що ви не захворієте, зрозуміло. А як щодо тих людей, які оточують вас? А як щодо тих старших людей, яких ви любите, до яких ви приходите, з якими ви спілкуєтесь постійно? Чи це сусіди, чи ваша родина? Як щодо того, що ці люди можуть захворіти чисто випадково після контакту з вами? Ви будете переносити безсимптомно, а старша людина захворіє. Тобто потрібно завжди думати не тільки про себе, а потрібно думати і про тих, котрі поряд з нами. Це саме і стосується і вакцинації, планової вакцинації. Тому що є багато діток, які мають захворювання, і їм потрібно відтерміновувати щеплення. То для того, щоб вони не захворіли, нам потрібно як можна більше щепити здорових діток. І тоді в колективі ця дитина не захворіє. А якщо здорові будуть не щеплені, і дитина ослабленим імунітетом попаде в цей колектив, безперечно, ми можемо очікувати будь-яких результатів негативних, я маю на увазі. Тому я звертаюсь до вас, шановні краяни, не забувайте про те, що щеплення від ковіду проходить, вакцина для цього щеплення є, і ви повинні це робити для того, щоб зменшити навантаження і на свій бюджет домашній, і зменшити навантаження і на медичну сферу, і зберегти життя своїм рідним, близьким, ну і собі, безперечно.
Пані Наталію, в березні обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав автобус від представництва ВОЗ України. Ну, власне, за його допомогою медичні бригади вакцинуватимуть мешканців Хмельниччини таких у віддалених містечках і районах. Наскільки був на часі такий транспорт і якою зараз є робота в цьому напрямку?
Так, він Прийшов до нас, але хотілося б, щоб це було чуть-чуть раніше, трошечки. Ми всі це прекрасно розуміємо, але він у нас є, і на сьогоднішній день проводиться мікропланування по кору, уточнюються списки по тому, кому потрібно вакцинувати, і ми чекаємо запит від лікувальної мережі, від центрів первинної медико-санітарної допомоги, куди саме потрібно їхати для того, щоб проводити щеплення. І ми готові виїжджати разом з медиками для того, щоб проводити і роз'яснюючу роботу, і ставити бригади до тих місць, де можна буде провести щеплення і людям старшого віку, як правило, це люди старшого віку, бо вони не можуть добратися до медичного закладу, і дітям також.
У другій половині квітня, власне, чому ми зібралися і говоримо тут у студії, ми маємо європейський та всеукраїнський тиждень імунізації. Цьогоріч на чому будете робити акцент спільно із лікарями, працівниками центрів первинної медико-санітарної допомоги?
Попри все, скільки ми говоримо про імунопрофілактику, що це надзвичайно важливо і це актуально, і про це не можна забувати, і це не можна відтерміновувати, це потрібно робити завжди вчасно, але в силу певних проблем, якщо не вдалося, то все рівно потрібно це зробити чуть пізніше, але все-таки зробити, основне слово зробити, виконати щеплення і дотриматись календаря щеплень. Ми проводимо анкетування всіх верств населення для того, щоб знати, наскільки люди обізнані все-таки, що таке імунопрофілактика, де саме люди проживають. Ми хочемо зробити і такий зріз в цьому анкетуванні, скільки їм років, чи є в них діти, чи вони щеплюються вчасно, чи все вони знають про що таке імунопрофілактика, чи хто їм розказує про це. Ми також, нам це цікаво. Від кого вони взнають про те, що потрібно щеплюватись, від сімейного лікаря, чи може десь з інших якихось джерел. Ну і ми надаємо можливість їм прочитати дуже багато матеріалів, ми даємо посилання всі в кінці цієї анкети про різні захворювання, які можна запобігти шляхом вакцинації. Поряд з цим, другим елементом нашого проведення тижня в області ми проводимо челендж серед дорослого населення «Вакцинуйся сам і запроси друзів». Ми хочемо акцентувати увагу дорослих, що вони також повинні проходити щеплення. І дифтерія і правець нікуди не зник. Тому, будь ласка, ми запрошуємо всіх до челенджу. І потім, я думаю, про результати цієї проведення цього дійства ми обов'язково повідомимо.
І наостанок програми існує і побутує багато міфів, чи потрібно готуватися до безпосередньо вакцинації, чи завжди потрібно покладатися на вердикт лікаря, чи прислухатися до себе, якщо можна ще розкажіть нам.
До вакцинації потрібно готуватися так само, як до любої процедури медичної чи косметичної навіть. Потрібно налаштуватися самому. Якщо це батьки, вони повинні самі морально до цього бути готові. Вони повинні чітко розуміти для того, що це потрібно, і подивитися, і поспостерігати за своєю дитиною, щоб вона була здорова. І здоровими повинні бути не тільки діти, але й дорослі. Не бажано робити щеплення, якщо хтось вдома хворіє, тому що це є додатковий чинник того, що може дитина захворіти і потім подумає, що щеплення якось вплинуло на це. Дитина повинна бути здоровою, але перед тим, як проводити щеплення, лікар обов'язково огляне, поміряє температуру, розпитає батьків, як вона себе почуває. І після того батько і мама повинні також спостерігати добу 2-3, як себе дитина буде поводити.
Пані Наталю, дякуємо вам за сьогоднішню розмову, але ще хочу, щоб ви наостанок додали, де можна віднайти анкету, власне, яку ви пропонуєте заповнити мешканцям Хмельниччини.
На нашій офіційній сторінці, а також на наших соціальних мережах Facebook і Telegram-канал розташоване посилання на анкету. Будь ласка, заходьте до нас, читайте нас, анкетуйтеся, і ми завжди готові вам допомогти. Шановні друзі, шановні краяни, шановні земляки, пам'ятайте, вакцинація дорівнює захист.
Дякуємо і ще раз вам за сьогоднішню розмову і за інформацію.
На все добре.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові!». Бережіть себе і Україну.